Доброго ранку, наші любі малята! Як ви вважаєте, хто піклується про вас, допомагає усім діткам рости веселими та щасливими? Так, це ваші рідні, мама і тато, а також усі дорослі, які знаходяться поруч із вами. Але виявляється, що у дорослих також є помічники. Але це не люди, а різна побутова техніка. Чи хотіли б ви дізнатися, що таке побутова техніка? Тож сьогодні ми мандруємо у світ цих помічників, щоб познайомитися з їх роботою поближче і дізнатися про неї щось цікаве. Побутова техніка – це прилади, що допомагають нам у різних справах і роблять наше життя зручнішим. А ще кажуть, що це електроприлади, бо всі ці прилади працюють від електричного струму, що в розетці. Тож від чого працюють прилади побутової техніки? Вірно, від електричного струму. Побутової техніки дуже багато і вона є у кожному домі. На картинці ви можете побачити деякі з них. А чи є тут речі, які вам дуже знайомі? Звичайно, є. Чого тільки не вміє робити сучасна побутова техніка. Електрична плита, духовка, мікрохвильова піч допомагають нам на кухні, готують, печуть, підігрівають їжу. Подрібнити продукти можна блендером або електричною м'ясорубкою. А електричний чайник зможе підігріти воду для чаю. Багато продуктів краще зберігається в холоді, тому на кухні нам обов'язково потрібен холодильник. Тож які прилади є нашими помічниками на кухні? Є техніка, яка допомагає людям підтримувати в домі лад та чистоту. Пральна машина допомагає прати одяг, а електрична праска його прасувати. А от пилосос чистить килими та прибирає сміття з підлоги. А ще побутова техніка розважає нас. З нею ми відпочиваємо, коли дивимося мультики або кіно, слухаємо музику. І в цьому нам допомагає телевізор, комп'ютер, музичний центр. А це Катруся та Надійка. Вони вирішили зробити багато різних справ. Але дівчатка не знають, яка техніка може їм допомогти. Давайте, малята, допоможемо їм добрими порадами. Який помічник потрібен Катрусі, аби почистити килим? Пилосос. Надійка хоче випрати свій одяг. Яка техніка допоможе їй це зробити?
Це пральна машина. Катруся хоче підігріти їжу. Як вона це зможе зробити? За допомогою чого? За допомогою плити або мікрохвильової печі. А Надійка хоче приготувати чай. Що потрібно їй увімкнути, щоб закип'ятити воду для чаю? Вірно, електрочайник. Куди покласти дівчатам морозиво, аби воно не розтануло? Правильно, у холодильник. Молодці! Сьогодні ми дізналися, як багато у людини помічників. Як же вони всі називаються? Правильно, побутова техніка. Але більшістю електричних приладів можуть користуватися лише дорослі, адже для маленьких дітей електрика небезпечна. Побутові прилади дітям не можна вмикати, не можна гратися біля них. Тож запам'ятайте, малята, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягни за шнур, щоб тебе не вразив струм. Тож на цьому ми закінчуємо наше заняття. Я дякую вам, малята, за увагу і до нової зустрічі!